Шкільні канікули за вікном для івано-франківських учнів – пора активного дозвілля. Вони управляються у майстерності їзди на роликових ковзанах. Такі розваги на колесиках лише додають здоров'я. Під час катання покращується координація рухів, хода стає легкою і граційною. Це альтернативний, утім не менш популярний серед молоді вид спорту, кажуть у міському спорткомітеті. Аби залучити дітей до рухливих забав, у мерії вирішили провести перегони. На ролердромі найдосвідченіші.
З цього виду діяльності проводяться різноманітні змагання, як фігурні покази на роликах, так і швидкісне катання на роликах. Тому ми сподіваємося, сьогодні побачимо ще, можливо, нових талантів в місті Івано-Франківську, які зможуть проявити свою майстерність.
Тетяні Бабій чотирнадцять. Роликові ковзани дівчина приручила чотири роки тому. Черевики на колесиках узуває за будь-якої погоди. Улітку гасає з вітерцем на дорозі, узимку відшліфовує майстерність у залі.
Перший раз вчилась е, десь приблизно до місяця. Стояти було трошки тяжко, так помагали, за стіну трималась. Ну, стояти так не було дуже тяжко, але основне було навчитися кататися на роликах, ніби повертати так ноги вправо, вліво.
Ролики не лише дитяча забава. Такі тренування упорядковують роботу серцево-судинної системи. При цьому задіяні усі ножні м'язи. Аби впевнено почувати себе на ногах, підкованих колесиками, важливо правильно підібрати супутню амуніцію – наколінники, налокітники та спеціальний захист для зап'ясть. Убереже тіло від синців і вивихів. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.